Пане Олегу, ну що, у нас четвер, 23 травня, 12:30 за київським часом. Будемо починати з актуальних тем дня сьогоднішнього. Ворог атакує зараз Харків і власне, сьогодні зранку, за оновленими даними, які озвучує харківська влада, 5 людей загинуло, 9 поранених. Ну, а усього сьогодні російська армія завдала по Харкову 15 ударів. Ну і в цей момент, коли ми записуємо цей стрім, відомо про щонайменше 2 прильоти у Дніпрі. І інформаційні пабліки говорять про те, що ворог атакував балістикою. Такі новини ще раз піднімають тему посилення протиповітряної оборони, те, на чому акцентує постійно увагу в перемовинах із нашими західними партнерами наше найвище військово-політичне керівництво. І в цьому ключі хочу з вами обговорити статтю «Політіко», яка з'явилася 22 травня, тобто напередодні. В цій статті мова йде про те, що країни ЄС зараз не хочуть віддавати Україні свої патріоти. І робить висновок видання з цього, що німецька ініціатива щодо посилення ППО Україні провалилася. Серед причин, чому союзники не хочуть віддавати свої ППО, це перше – фінансова складова, тому що вони дорогі, і друга – те, що зараз західні країни бояться послабити свою власну систему ППО. Як ви прокоментуєте, як, власне, вирішувати питання захисту наших міст, захисту нашого неба, чим можуть допомогти союзники, де шукати ці системи ППО і чи погоджуєтеся ви з висновками Політіко, що зараз можемо констатувати, що німецька ініціатива, вона провалилася?
Вочевидь, якщо ми не говоримо про те, що Україна отримала навіть, там вже були різні цифри, в залежності від того, хто про це говорив, там і 25 патріотів лунало потреба, і 7. Ми говоримо, що з того часу, як було оголошена саме така потреба у додаткових 7 патріотах, Україна отримала обіцянку ще одного патріота від Німеччини, яка насправді вже є лідером з передачі цих далекобійних зенітно-ракетних комплексів до України. Справа в тому, що Німеччина була однією з перших країн, яка передавала патріоти до України, передала перший разом з Нідерландами, але участь Нідерландів була така значно менша, ніж німецька, тому що Нідерланди передали лише 3 пускових, водночас саме ядро комплексу «Патріот» у вигляді радіолокаційної станції, командного пункту, інших там машин передавались Німеччиною.
Тобто, об'єктивно, Німеччина продала спочатку один Петріот, після цього вона посилила наприкінці 23-го року ще одним, і вже після заклику України вже у 24-му році продала третій. І для розуміння, для цієї країни це 25% від всіх Петріотів, які були на озброєнні Бундесверу, були передані до України. Після цього говорити про те, що Берлін якось там зажимає допомогу для України, дуже важко, тому що передати 25% від Петріотів, які для розуміння для самої Німеччини є фактично єдиним комплексом протиповітряної оборони, більше немає. Тобто у них просто через скорочення Бундесверу залишилось те, що є фактично переносні зенітно-ракетні комплекси, є машинки з переносними зенітно-ракетними комплексами і є одразу Петріоти.
Але ж в цій статті, пане Олегу, я перепрошую, тут не йде звинувачення на адресу Німеччини. Німецька ініціатива полягала в тому, щоб своїм прикладом мотивувати інші країни піти по цьому шляху.
Якраз так, який не спрацював.
Але, як бачимо, власне, візи нині там. Чому?
Якраз і не спрацював. Тобто Німеччина, яку критикували всі у Європі, не тільки ж в Україні критикували, те, що вона мало що там робить, всі там згадували що шоломи і все те інше, вона передала дуже багато патріотів об'єктивно, як виходячи з того, що в них є. 25%. Але за цим прикладом ніхто не послідував. Для розуміння, якщо США передали 25% від патріотів, воно закрило би всі проблеми України, вочевидь, тому що там їх 60 батарей, знов-таки, 60 батарей на всі США. От США від Атлантики до Тихого океану, там Аляска, всі їх бази у Європі, у Азії, у Африці, от всі ці от закордонні авіаційні бази, морські бази, от на все це 60 патріотів. І якби все ж таки США передало б 25% від них, то тоді, очевидно, всі потреби у цих комплексах були б закриті. Але США передало до України втричі менше патріотів, ніж Німеччина, маючи значно більше. Другий аспект, який, вочевидь, тормозить, гальмує і чи взагалі унеможливлює передачу патріотів від європейських партнерів, це те, що дійсно їх там небагато. Зокрема, Нідерланди, вони сказали, що не можуть передавати більше, в принципі, якось вирішувати це питання, тому що в них лише 3 патріота. І міністр оборони прямо говорив про те, що, вибачте, в нас така ситуація, що у нас найбільший порт у Європі, який має приймати у випадку необхідності американські війська, мова йде про Роттердам, і це потужний транспортний коридор, він має бути прикритий Патріотом, він має бути прикритий Патріотом авіабази, і коли в тебе 3 Патріоти, один зламався, то в тебе вже може щось не вистачити для того, щоб прикрити ці об'єкти. Далі, що можна згадати? Можна згадати, наприклад, про Іспанія. Іспанія має на озброєнні 3 батареї Patriot, але у версії PAC-2, тобто ті, які не можуть боротися з балістичними ракетами. Це також не про можливість активно посилити щось, ну, когось. Тим паче, що тут треба розуміти, що дійсно один іспанський комплекс, він знаходиться зараз у Туреччині і охороняє, ну, знаходився станом на декілька тижнів тому, і охороняв саме Туреччину від загрози з боку Сирії. Це є такий аспект. Другий, інші кандидати, наприклад, ті, які зараз мають, прямо зараз мають Петріоти, не знаходяться у стані їх утримання, це Греція. Там 6 батарей Петріот, але також у версії ПАК-2 Греція не постачає до України озброєння фактично, або робить це за максимально вигідними для себе умовами. І коли взагалі пішла мова про те, що Афіни можуть посилити Україну Петріот, одразу у грецьких ЗМІ з'явилось повідомлення про те, що, мовляв, так не може. Взагалі ніяк. Петріотами взагалі не може. А відносно С-300, то якщо от замість С-300 прибудуть нові Петріоти. Ну, кожен обирає, кожна країна вправі обрати той бік історії, на якому вона хоче залишитись у підсумку. Інші країни, які мають Петріоти, це, зокрема, у Європі, це Швеція, Румунія, Польща. Країни знаходяться зараз на стадії отримання цих комплексів. Вони їх замовили вже після 2014 року, тобто на фоні вже зміни абсолютно безпекової ситуації, заплатили за них величезні кошти, стояли в черзі роками. Зокрема, наприклад, контракт з Польщею та Румунією, вони вимірюються у декількох мільярдах доларів, і країни зараз знаходяться у стадії отримання ще досі. Тобто вони ще навіть не досягли повної боєздатності, всі ці замовлені Петріоти. Тому от є можливість того, що, наприклад, Румунія, там, яка у стадії отримання до 7 батарей, щось може продати. Але ну, така країна витратила живі гроші, тобто це те, що за що платили гроші платники податків прямо зараз. І тут доволі складне буде рішення, тим паче, що коли мова йде про всі ці три країни, вони знаходяться доволі близько до Російської Федерації. Тому, коли мова йде про те, що ініціатива Німеччини відносно тих країн, які вже, ну, постачають до України озброєння, вона провалилась, то так, ті самі Нідерланди, вони не змогли передати, знов-таки, Петріот, але вони віддали, було повідомлення про те, що виділили допомогу для України у розмірі 1 мільярда євро.
Тобто, ну, фактично вартість самого Петріота. Тому що, ну, гроші є, немає самих зенітно-ракетних комплексів. Є, звісно, альтернативні шляхи, які полягають в тому, щоб знайти Петріоти поза межами країни, які допомагають Україні, якось їх викупити. Є вони, зокрема, ну, якщо брати так, от, йти по світу, то, наприклад, Азія. Тобто одразу виключаємо Тайвань, одразу виключаємо Японію, одразу виключаємо Корею Південну. Тому що в них є Петріоти, але вони навряд чи зараз щось будуть передавати в принципі. Корея і Японія не надають Україні літальне озброєння, Тайвань також, звісно. І кожна з цих країн не в тій безпековій ситуації, щоб розставатися зі своїми зенітно-ракетними комплексами на фоні там Китаю та всього іншого. Йдемо на Середню та Близький Схід, Середню Азію та Близький Схід. Мова йде про велику кількість арабських країн, але вони дуже зачинені відносно інформації щодо власного озброєння, не передають, не допомагають Україні їм як на партнерських засадах, але там є об'єктивна можливість щось викупити, якщо буде, звісно, згода. Наприклад, у Саудівській Аравії мова йде про понад 10 патріотів у різних версіях. Тобто там є з чого вибрати, якщо, звісно, буде досягнута відповідна домовленість, але сюрприз Іран. Іран, який є дуже небезпечним навіть для арабських країн сусідом. Залишається ще Ізраїль, точніше, з Ізраїлем дуже цікава ситуація. Ізраїль, маючи на озброєнні за різними оцінками, ну, мова йде як мінімум там від 4 батарей Петріот у версії ПАК-2, але от приблизно от зараз, от всі дні він їх знімає з озброєння, виводить з експлуатації, ну, тому що вони йому не потрібні. Це унікальна ситуація, яка пов'язана з тим, що у Ізраїля дійсно немає потреби збивати літаки навколо себе за допомогою Петріотів ПАК-2, які не можуть боротися ефективно з балістичними ракетами. І водночас ця країна має власні потужні і значно кращі зенітно-ракетні комплекси. Мова йде про пращу Давида, зокрема, яка, ну, бере на себе всі ці завдання. І для розуміння, патріоти ізраїльські, вони були отримані країною у 90-му, 91-му році, і за весь цей час разом збили до 20 цілей, жодного літака вони били доволі великими цими ракетами GMT просто по дронах. Тому Ізраїль зараз їх знімає з озброєння. І у випадку, якщо озброєння буде знято комплекси в цілому повністю, то тоді через якісь там треті, четверті якби схеми умовні, коли, наприклад, там США їх викуповує, передає, наприклад, Іспанії, а Іспанія передає до України, тобто от за такими от хитромудрами, тому що Ізраїль знов-таки він блокує насправді Ну, не те, що він не допомагає Україні озброєнням, це зрозуміло. Він блокує навіть реекспорт озброєння. Тому постачання ізраїльських патріотів, якщо в теорії виключно і можливо, то лише за дуже складними схемами з участю інших країн.
Але невирішеність цього питання, воно фактично щодня в Україні коштує людське життя. І от станом на 12:45 зараз вже інформаційні пабліки пишуть про те, що зросла кількість загиблих в результаті російського удару по Харкову. Вже відомо про 6 загиблих, 11 поранених.